Усім привіт! Сьогодні я розкажу один день з мого життя. Прокидаюся десь приблизно без десяти сім ранку. Потім йду до туалету, вмиваю і йду снідати. В сім п'ятнадцять ранку я знімаю пару відео. В тридцять вже біжу і вибігаю з дому до школи. В школі я зустрічаюся зі своїми друзями і їду на фізкультуру. Хто не любить фізкультуру – лайк. В чотирнадцять нуль нуль я виходжу зі школи і дивлюсь, скільки переглядів набрали мої відео. Потім я сідаю на велосипед і їду додому знімати нові відео. В чотирнадцять п'ятнадцять я шукаю нові ідеї для відео і їх знімаю. В п'ятнадцять нуль нуль я приблизно їм. В шістнадцять нуль нуль я роблю домашку. В вісімнадцять нуль нуль я дивлюсь телевізор і шукаю нові ідеї для відео і нові звуки. В шість п'ятнадцять я знімаю ще декілька відео. В сім вечора я йду вечеряти. Потім знов дивлюсь телевізор і шукаю нові ідеї для відео. В дев'ять годин вечора я йду вмиватися, чистити зуби і робити свої справи. В двадцять два нуль нуль я лягаю спати. Всім на добраніч.